Сьогодні о тринадцятій годині тридцять хвилин російські окупаційні війська здійснили обстріл міста Первомайське Харківської області. Попередньо для обстрілу використовувалася ракета типу «Іскандер». Станом на сімнадцяту годину тридцять хвилин зафіксовано тридцять вісім потерпілих осіб. Серед них дванадцять дітей. Найменшому потерпілому хлопчику три місяці. Інформація про постраждалих не є остаточною і їх кількість може збільшуватись. Щодо руйнувань, то було пошкоджено вісім багатоповерхових житлових будівель та вісім автомобілів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни. На місці працюють прокурори та слідчі.
Не, не, не вижу никого потерпевших, то есть полностью. Да, да. Ну, с осколочными. Пока нет информации.
Прошу тебя,
Да.
А. Ну сейчас вот что это, что это было?